сто п'ятдесят, сто. Я все, що я чув, це не суттєво. Тому я, я ж не даю, я не інвестую.
Нам не нужен этот дом для стройки. Але будівництво буде.
На даний час, якщо є така ініціатива,
Так і буде. Давайте послухаємо.
Є ініціатива людей не дати це будівництво. Значить, якщо б не було цих містобудівних умов, ми не бачили б цієї реакції на цю ситуацію. Вони скасовані. Завтра технічна рада засідає. Послухайте, хто бажає, завтра в одинадцятій годині відбувається ця технічна рада, яка видавала містобудівні умови управління архітектури.
Не говорите громче, чтобы все слышали, или не, не кормите завтра.
Я, я так не можу кричати, як ти.
Вы хоть на двоих человек рассказываете.
Тому е, завтра відбудеться технічна рада. Наказ вже підготовлений і скасовані ці містобудівні умови. Значить, відповідно, не буде наданий дозвіл на будівництво і так далі. Якщо
Не буде наданий дозвіл на будівництво так?
Я обіцяю вам, га, так.
А на п'ятиповерховий буде наданий дозвіл?
Взагалі, ми взагалі, Взагалі.
Взагалі не буде будівництва ніякого. Ця ділянка буде пустувати, скільки вона буде, так?
Як, вона, як ви приймете рішення? Ви громада, ви
Вона ж не наша та ділянка, відповідно, ми якби не рішаємо, що там буде.
Ні, ну ви не будувати. Не будувати, значить не будувати. Чи будувати що? Будувати що?
Сделайте сквер для детей, сделайте турники, действительно, чтобы какой-то полноправный
Правильно, ну,
Нашим дітям прийшлось би, наверное, в касках бігати на ці площадки гратися, правда?
Коли піднімалося це питання, Слухайте, коли це питання піднімалося, я так само ставив це питання, як це все має відбуватися.
І буде прямо туди.
І я за це будівництво, головний архітектор.
Тут магазинчик з касками.
Ну не перебивайте, ну я розумію емоції. Я знаю цю ситуацію, я сам архітектор, двадцять п'ять років проєктував, і я за це будівництво не голосував. Тому я зараз своїм наказом скасовую ці містобудівні умови і дозволу на будівництво цього об'єкта не буде. Якщо буде якийсь об'єкт, він повинен пройти громадське обговорення, ви будете всі присутні, організуємо круглі столи, так як це робиться. Приймете рішення, що ви хочете.
А где гарантия, что пройдут какие-то обговорения, если были праздники, буквально за праздники?
Буде. Понимаєте, ви розумієте, да, я з вами...
Сейчас идут каникулы.
Ну,
Зараз іде та сама підтасовка. Ви під канікули так само все підводите. І на канікулах ми прийдемо, і буде знову Світлана Дмитрівна знову підпише самовільно, будь-що, будь-що, і все, і ми прийдемо, і майданчик.
Я внесу пропозицію, для того, щоб цього не було, давайте проголосуємо, протокольно це все оформимо і меру відправимо про те, що ми проти будь-якого будівництва, навіть п'ятиетажки.
У мене два листа є від вас.
Значить, хто за, щоб відмінити будь-яке будівництво? Прошу проголосувати.
Ні, це треба письмово.
Ми оформимо Світланою Дмитрівною протокольно.
Дивіться, до речі, хотіла сказати по поводу того, що забудовник, представники забудовника сказали, що от з посмішкою на обличчі вони сказали, тепер у вас не буде, не буде нового асфальту, тепер у вас не буде нічого. Я сказала, що я беру на себе відповідальність те, що буде асфальт. Сьогодні я мала мову з Мельником Сергієм Івановичем, і він сказав, що місто бере на себе всі витрати на повністю всю реставрацію цієї площадки. Тобто буде нормальний асфальт для наших дітей. І нехай там не беруть нас за живе. І вікна постепенно ми теж переставимо.
Практически уже все их поставили.
Сто процентів своїми силами. І нехай забудовники за живе не беруть нікого. Все зробить і місто, і батьки все зроблять.
Да, і ще одна пропозиція. Якщо хтось може чимось допомогти в школі, грошима, ремонтом, будь ласка,
Кожен місяць.
звертайтеся.
Скасувати угоду.
І ще потрібно написати звернення, щоб цей забор і забрали. Це перше. Пересунули.
А ну скажіть мені, будь ласка.
І все відреставрували.
Питай, питай.
Хто такий? Ні, ну в камеру, ну, тепер скажіть мені. Дерево зрубали, да? Будівництво запрещають. Все, будівництво запретили, дерево зрубали. От за те, що зрубали дерево, хай тепер заасфальтують. По крайней мере, площадку, частично. Добре, що ви роздаєте дозволи наліво, направо, на то, на сьо, на сьо, не, пита- не питавши нікого.
Ви, у вас є протокол, який ви підписуєте, пишіть свої пропозиції. Ваші
Добре, що ви без пропозиції дерево зрізали.
Та добре, що знесли старий будинок, де могло б завалити дітей.
Не завалило би там дітей.
Я не ні, ну так можна. Ми дали протокол.
Добре, ладно, знесіть цей достройте площадку якусь.
А я що вам говорив тільки що з людьми?
Та так, як ви казали, що там ніхто взагалі нічого не чує.
Я не кричу так, як ви.
Ну, то треба вчитися.
Выставили вообще свое обращение наши ученики школы, сожаление о том, о снесенном доме. Это была историческая памятка. А вы говорите, слава Богу, что его снесли. Вы должны были его, простите меня, хотя бы как-то поддержать в нормальном виде. Мы скоро снесем все.
Ні, ви розумієте, чому знесли? У нас є затверджений перелік пам'яток архітектури місцевого значення. Цього будинку там, на жаль, немає. Я розумію, що там була видатна людина і можна було б організувати музей. Можна. Але це треба було, щоб підключити.
А скажіть, будь ласка, чия земля? Комунальна чи приватна?
Приватно. Вже приватно, вона продана давно.
Але у Хмельницькому така проблема вже не вперше.
Ну, понятно, що немає, як то.
І на приватній землі, на, там, де Франка десять, так само забирали кусок е, ділянки від спортивної школи, так само забирали дитячу площадку. У нас це дуже модно саме у місті Хмельницькому, що мають
Так, послухайте, під...
Та везде так, при чому тут Хмельницький?
депутати свої.
Ну, мы говорим за
Я...
Ну, не знаю, я говорю за, за нас.
свой город.
То, що точно така сама проблема, точно і люди вийшли,
Давайте ми вже поговоримо. Давайте ми вже на цю тему.
А представника забудовника, так розумію, нема тут, да?
але нічого не змінилося.
Да.
Нічого не
Немає?
Наверно,
змінилося, просто
А ви його запрошували?
що нема. А представник забудовника є, нема?
А чого він не прийшов, не поговорив з людьми?
Ну я завтра визиваю його.
А чого він прийде?
Ні, то що, хай до, до громади теж вийде. Що ви маєте.
Звичайно, ну, хто його? Я його не маю права заставити.
Да, це ж його, він в цьому заінтересований, щоб поговорити з нами.
Ну, у них нема документів, понимаешь?
А де представник мера, де заступник? Нехай скаже, що вони збираються робити надалі, щоб це відреставроване було, що зломане, поломане, порізане.
А ми в протоколі напишемо.
Де?
У вас є протокол.
Протокол
Хай міліція
Дайте.
напишемо до...
цим займається.
Да, в протоколі, да.
У вас є протокол. Ви скажіть все, що ви хочете в цей протокол.
І навіть напишемо, що порушили кримінальну справу.
Хай вирішує. Порушення. Нехай не, не може вирішити, хай пишуть, пишуть заяву на звільнення.
По Володимирській п'ятдесят один у нього там є вже кадастровий номер на цю, на цю ділянку, чи нема? Не знаю.
Я знаю, то, що ми,
На нуль
Да.
ми це збудували.
нуль один там.
Посунули сюди забор.
На нуль нуль один взагалі.
Це якраз під будинком. Під будинком земля була.
Ну, він сьогодні не прийшов, я завтра його визиваю на технічну раду. Хто бажає, будь ласка, управління.
А у вас є його мобілка? Бабенко.
Та він виключить.
А де директор?
Та він виключить.
А де директор, да?
Є на роботі. Я, я не Бабенко, там не Бабенко, там Семенюк чи Семенюк, Семенюк.
Семенюк, да, Семенюк, Семенюк, да.
То завтра в одинадцятій годині в мене хто з ініціативної групи зберіться, я запрошую вас в управління, буде технічна рада, ми будемо реєструвати цей наказ про відміну, ну, щоб ви були там. І передайте нам, будь ласка, свій протокол. Завтра буде земельна комісія, депутатська комісія у мене засідати в кабінеті. Будь ласка, я запрошую всіх з вашими пропозиціями.
До одинадцятої години це не все так швидко робиться юридично.
Ні, та й вам яке юридично?
До речі, ми от в прокуратурі, ми в прокуратурі теж е, насчет цього будівництва написали, також відповідь буде, щоб ви бачили.
Ви прокур... Ну, ми будемо вже від... Вона буде на нас, але ваш протокол бажано, щоб завтра був до одинадцятої години. А він от у вас. Ваш, хто у вас ініціатор?
Прокуратура зареєструвала, зараз розбирається. Ми зразу ж в понеділок і визвали прокуратуру сюди, вони всі це побачили, вони переглянули ці документи, зараз займається прокуратура, міліція цим всім. Ми відразу три дні будемо бачити.
Трьох днів дадуть.
Я думаю, надалі треба писати тільки, щоб от, наказали, дали штрафи за те, що вони там все поламали.
За те, що поламали, хай відреставрують тоді площадку.
Звісно, звісно, звісно. Мало того, щоб зрубати дерево, потрібно рішення виконкому.
Да.
Вони вже, вони почали
Його не було.
Поки люди є, щоб підписали.
самовільно, у них немає ні проекту.
Там щось робити. Що тоді ми можемо зробити?
А вони ще дозволу не давали, зараз ми звертаємося.
То є папір, да?
Реакція така, від вас буде протокол цих зборів наших, і ми на підставі цього протоколу, копії протоколу відправляємо в інспекцію.
Зараз.
Е, ну так, а як?
Скажіть, будь ласка, а хто буде, а хто буде здійснювати контроль над покаранням цього, що тут сталося?
Інспекція архітектурно-будівельного контролю.
Яким чином буде здійснюватися контроль? Нас будуть ставити до відома, що виходить, що проходить, і які при- приймають міри?
Якщо у вас буде така ініціатива, ви
Написати звернення, щоб вони, щоб вони до відома доводили.
Нас, ви повинні нам дати якісь гарантії того, що повинні, ми повинні, громада, ми повинні знати і чути, як відбувається оце все, що зараз тут називається бардаком. Як ви звітувати про те, як ви будете це наказувати цих людей.
Звітувати мають перед нами, звісно, звітувати.
А чому це самовільний захват, захват території?
на любе запитання ваше, коли ви скажете, як?
Ми вас питаємо зараз. Я вас запитую, буде проводитися якась робота
Як і коли ви будете звітувати по даному питанню? Конкретне питання до вас.
по
Як вам потрібно?
Як нам потрібно? Хорошо, давайте так, коли ви розберетеся, будь ласка, в письмовому вигляді повідомте директора, вона збере знову збори і повідомить нам.
письмовому можна, можна в усній формі. Ми, ми чуємо і вміємо читати.
Давайте нас
Ви прийдете
Які сроки ви нам даєте?
письмові. Ну, ви ска- коли вам потрібно?
завтра.
Якщо ви говорите завтра, будь ласка, завтра.
Я вас запрошую завтра, ініціативну групу до себе на одинадцять годин в кабінет.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково.
Приходьте всі ініціатори, ви почуєте, буде депутатська земельна, депутати земельної комісії, визву замовника, визву проєктанта.
Обов'язково, звичайно, звісно.
Я визиваю завтра всіх до себе.
Тобто з завтрашнього дня починає розбиратися ця справа.
Ну а як? А як?
Завтра на одинадцяту годину
Вона гарантовано буде розбиратися.
Звичайно.
Ну от при свідках ви це все сказали.
Не, ну просто вам так сказали при свідках. Это так, для того, что если вдруг вы не выполните своих обещаний,
Так немає.
Нема, проєкту нема.
то мы придем, я думаю, еще больше
Немає.
Нема проєкту.
количества. И поговорим, наверное, наверное, потому что
Приватно. Приватно.
Все, я вас чекаю завтра.
Обов'язково.
Ну, це, це, це називається,
А от завтра.
Приходьте з
Завтра хай показує
це
журналістами, щоб ви бачили.
державний акт.
називається, хай розбирають повністю всі документальні